Знаєте, любі, хочу вам розказати свідчення, яке я вчора почула, дуже сильне, і виявляється, що біси мають ноги. Це таке свідчення мами нашого пастора Станіслава, та в якої була алергія. Купа років вона страждала алергією, яка осипала її повністю тіло в ранах, вона розчісувала то до крові. І, знаєте, вона не могла того позбутися, ну і вже будучи в церкві, вона ще так не з'єдналася, щоб вже, так, знаєте, вірно служити Богові. Ну і пастор показував, що тобі треба покаятися, та, ну і прийняти Христа, тому що тільки Христос дає свободу. Одного дня вона пішла проповідувати своїй сусідці, ну і почала розказувати, що в церкві такі чудеса відбуваються, Бог зцілює, дає свободу людям, та, ну і свідчила про Бога. Ну і ця сусідка засміялася і каже їй: ну а чого тебе Бог не зцілив? І, знаєте, суть цієї історії, реальної історії свідчення в тому, що, знаєте, мама після цього вона твердо рішила покаятися, і вона вечором заявила перед усією сім'єю, родиною, що вона хоче примиритися з Богом, покаятися і вже стати служити Богові. Ну і коли вона покаялася, вечором на рано вона проснулася та і побачила, що в неї алергія пропала. Бог їй дав свободу. Алілуя! Але, але не так все просто. Послухайте, ця алергія, вона дістала ноги, біси перескочили куди? До тої жінки, яка насміхалася і яка ніколи не мала алергії. Уявляєте? І що це означає? Це означає, що Бог, він ніколи прогаймим не буде. Якщо ми насміхаємося реально з тих людей, які нам несуть Євангеліє, несуть істину, з церкви, з Духа Святого, з Божих людей, ну це, а що саме гірше, це з Бога, то пам'ятайте, що то це насправді страшна позиція. Тому що, як каже Біблія, ти ж не знаєш, біси, знаєте, вони мають ноги, якщо вони виходять з тої людини, яка кається, очищається, та, то вони якраз ідуть до серця, яке насміхається, не признає істину, хулить на Бога, хулить на Духа Святого. Це, це дуже страшно. Тому, любі, будьте уважно і слідкуйте, що ви говорите, кому ви говорите. Ми не знаємо, хто до нас може прийти. Так що благословляю, якщо хочете вивчати істину і також отримати в своє життя чудо, то напишіть мені, і я вам з радістю відповім, або ставте плюсик під цим відео. І хай Господь вас береже і благословить. Амінь.